Сьогодні ми розберемо одну з найсильніших стратегій трейдингу – роботу від рівнів підтримки та опору.
Рівень підтримки – це зона, де ціна кілька разів зупинялась, ніби знаходить підлогу. Тут свічки торкаються лінії знизу і відскакують угору, показуючи, що покупці захищають цей рівень.
Опір – це зона, де ціна не може пробити стелю. Тут часто починається відкат.
Ринок, коли ціна кілька разів торкається однієї зони, це сигнал, що рівень сильний.
Будуйте рівні на старших таймфреймах H один, H чотири. Це дає точність та надійність.
Довгі тіні свічок біля рівня – це підтвердження, що покупці або продавці активно захищають ціну. That's the premise.
Якщо рівень пробито з обсягом, готуйтеся до зміни тренду.
Помилковий пробій – сильний сигнал у зворотний бік. Ціна часто летить різко вниз або вгору.
Від підтримки відкриваємо угоди на підвищення, якщо є підтвердження з обсягу або свічкового патерну.
Від опору угоди на зниження. Краще чекати відкату після пробою.
Ось рівень, від якого тричі відбилась ціна. Кожен удар залишив чіткий слід і підтвердив силу підтримки. Після третього відбою ми бачимо впевнений імпульс угору. Тут пробій опору, фігура закривається.
Підйом, невелика зупинка. Пробій вниз, малюю стрілку. Тут коробка з боковиком і вихід угору. Підтримка синя лінія, відкат до неї, відскок вище. А ось і злам тренду. Пробій.
Тут спостерігаємо класичний false breakout. Ціна коротко виходить за рівень опору, але не отримує підтримки і швидко повертається всередину діапазону. Після такого відбою часто приходить
Малюємо висхідний рух, ось тут пробій. Підкреслюємо синім, ставимо зону. Тепер відмова, червона лінія, різкий спад і корекція. Зеленим позначаємо відкат, далі вильот вище опору, невеличкий відкат.
Це зона накопичення перед сильним рухом.
Щоб підвищити точність, додаємо фільтри. R S I показує перекупленість, трендова лінія підтверджує напрям. І коли все зійшлося, рішення стає очевидним.
Починаємо з ціни, прості свічки. Далі накладаємо дві ковзні середні, повільну зелену та швидшу помаранчеву. Вони показують динаміку тренду. Блакитна лінія підтримки і помаранчева лінія опору формують
Простими лініями можна багато сказати про ринок. Ось так на графіку з'являється S M A – середня ковзна, що згладжує рух цін, а нижче R S I. Він коливається між рівнями тридцять і сімдесят та показує, де ринок.
Спершу індикатор сили відносної, або просто R S I. Малюю фіолетову хвилю між рівнями тридцять та сімдесят. Це ніби термометр настрою ринку. Далі ковзаючі середні.
Спершу малюю R S I. Осцилятор коливається між рівнями тридцять та сімдесят, показуючи перекупленість і перепроданість. Далі проста ковзна середня. Вона згладжує свічки і допомагає.
Не ризикуйте більше двох відсотків від депозиту на одну угоду. Головне – стабільність, а не швидкі прибутки.
Один відсоток – це всього лише сто частин від цілого. Записуємо: один відсоток дорівнює нуль цілих нуль один, для двох відсотків нуль цілих два просто так. А тепер маленькі перевірки: від двох шістсот одна сотна.
На папері все просто. Баланс десять тисяч, ризик один відсоток – сто доларів, два відсотки – двісті. Ділимо ризик на розмір стопу й отримуємо обсяг позиції. Формула працює однаково, чи це
Ось так на аркуші А чотири виглядає дисципліна трейдера. Беремо баланс рахунку, множимо на один відсоток, отримуємо ризик у десять доларів. Хочеш агресивніше – два відсотки, уже двадцять. Далі.
Спершу я фіксую базові умови. Ризик лише один відсоток від депозиту. Для тисячі доларів це десять. Пишу. Цільова прибутковість два відсотки, тобто двадцять. Відмічаю стрілкою, де буде take profit.
На Pocket Option обираємо валютну пару, малюємо рівень прямо на графіку і чекаємо відбиття. Все просто, якщо є система.
Лого і вже бачимо майбутню угоду. Pocket Option у спрощеному вигляді. Лише графіки, кнопки. Нічого зайвого. Натискаєш «Купити», і ось твій результат. Швидко, прозоро.
Спершу малюємо логотип Pocket Option, дві прості фігури, що складаються в стрімку галочку. Під ним пишемо назву сервісу. Далі спрощений інтерфейс. Прямокутники з кнопками. Ліворуч червона кнопка Sell.
Спочатку малюємо логотип Pocket Option, простий та впізнаваний. Ось так виглядає інтерфейс платформи. Ціновий графік, кнопка «Купити» та «Продати». Натискаю на зелений елемент.
Це простий аркуш А чотири, але варто додати кілька ліній, і він перетворюється на цілу платформу. Лого Pocket Option, динамічний графік, кнопка купівлі, і ось уже перед вами готовий торговий.